Вітаю, новини 20:15 в ефірі Другого каналу. Про зірване перемир'я та чи звільнять усіх українців з полону бойовиків розкажемо вже за кілька секунд. У студії Ярина Матвіїв. Нові санкції ЄС. 8 вересня Росію знову покарають. Перемир'я під обстрілами. План Порошенка Путіна зазнає невдачі. Миру нема, нові переселенці втікають на захід. Без єдності та однодумства у своїх рішеннях Європа 8 вересня запроваджує четвертий рівень санкцій проти Кремля. Нові економічні обмеження найперше торкнуться нафтової та оборонної промисловості північного сусіда. Щоправда, вагомими експерти їх і досі не називають, санкції носять лише косметичний характер. Мало того, не всі країни-члени ЄС наважуються на такий ляпас Росії. Ще до офіційної позиції Брюсселя про свою неготовність вводити санкції заявила Фінляндія. Що несуть нові європейські перепони кремлівській машині, аналізували наші журналісти.
Попри нестійке перемир'я в Україні, санкції таки будуть введені владою Євросоюзу. Про це повідомляє агентство Reuters, посилаючись на офіційні документи. Щоправда, напередодні немало шуму у європейській політиці наробили країни, що не зовсім підтримують економічні обмеження супроти Росії. Про непотрібність запровадження санкцій заявила Фінляндія, яка до цього була одностайною зі старою Європою у російських питаннях.
ЄС прийняв санкції, які в довгостроковій перспективі будуть впливати на Росію. Наразі є перспективи для мирного процесу між Росією і Україною, і це не час для подальших санкцій.
Однак, попри позицію окремих країн, таких як Чехія, Словаччина чи тепер Фінляндія, санкціям таки бути. Однак говорити про їх ефективність рано. Хоча одне нехай невелике, але у нових рівнях обмежень таки є, запевняє експерт-міжнародник Олександр Кучик.
Якщо ми говоримо про оборонну галузь, чи ми говоримо про нафтову галузь, це все-таки ті сектори економіки, які наповнюють російський бюджет. І очевидно, що ці бюджетні галузі призведуть до зменшення надходжень, а відповідно і розвиток економіки, соціальної інфраструктури тощо.
Однак чи дійсно вплинуть чергові економічні санкції на агресивну політику Кремля, коли попередні обмежувальні заходи результату так і не приносили? Росія продовжує брязкати зброєю. Ляпас, про який говорить Європа, насправді далеко на нього не схожий, зауважує політолог Геннадій Шипунов.
Якщо в цьому контексті розглядати ті санкції, які можуть бути впроваджені, ми можемо говорити про те, що вони можуть вплинути на гнучкість Росії в перемовинах щодо України. Але говорити про те, що після впровадження чергових санкцій щось кардинально зміниться На сході України, чи щось поміняється ситуацію з Кримом, ми не можемо.
Європа ще не дозріла до справжнього перекриття кисню Москві, додає експерт, і навряд чи до нього дозріє. Перший основний козир Кремля – це власні економічні зацікавлення неофіційного Брюсселя та європейська енергозалежність, що дає Росії хоч і невелике, та все ж поле для маневру. Тим часом прем'єр Росії Медведєв вже наче відповів на чергові санкції, залякуючи Європу перекриттям повітряного простору її літакам. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Мир на папері, насправді ж війна. Четвертий день перемир'я на сході України не припиняються обстріли. Лише за ніч в прес-центрі АТО зафіксували 5 порушень оголошеного припинення вогню. За добу ж стріляють і до 10 разів. Активні військові дії ведуться поблизу Маріуполя, Донецька та Дебальцеве. Українські військові заявляють, що відкривають вогонь лише у відповідь та виключно із стрілецької зброї. Чому в час перемир'я немає миру? Далі у сюжеті.
Радість від оголошеного миру минулого тижня тривала недовго. Відразу після його остаточного оповіщення Путін стягнув до кримського кордону з Херсонщиною 15 тисяч військ. На відео можна побачити, як на українську територію заходять два танки, БТР, три стріли, 11 бронетранспортерів та 10 вантажівок з артилерійськими снарядами. Вдень на сході спокійно, та вночі російські війська обстрілюють наших хлопців з нищівною силою. Та все ж навіть такий мир, каже Володимир Гулима, потрібен і нашим військовим, найперше для відновлення сил.
Тому що наші війська вимотані, ми повинні отримати певний час для приведення себе в порядок, перегрупування, доукомплектування там і таке інше. Але те, що зараз відбувається, це є повторенням перемирення, яке ми вже, на жаль, бачили, коли сепаратисти, терористи не виконують жодних домовленостей, які самі ж і підписали. Тобто це свідчить про те, що ми маємо дійсно справу з терористами і треба, напевно, все ж таки більш наполегливо вимагати від світового суспільства визнання цих от самозваних ДНР, ЛНР терористичними організаціями.
Та й за так званим миром в путінській редакції криється не що інше, як спроба відвернути від себе європейські санкції. Попри всю безстрашність перед ними, яку активно демонструє Кремль світові, експерти певні, що саме грядуща низка заборон, яка безпощадно нищитиме російську економіку, і спонукала Путіна шукати хитрий вихід. А як тільки Європа оголосить про відкладення чи скасування санкцій, мир як вітром змете.
Санкції все ж таки мають вплив на російське керівництво, і це, ну, йде таке маніпулювання, відведення уваги, демонстрація, ніби російська сторона хоче там прагнути до якогось встановлення, таке інше.
На жаль, ті кроки, які стосуються, і останні події, які стосуються Діяльності Росії, вона показує, що Росія не зацікавлена в тому, щоб припинити і налагодити якісь нормальні, хоча б я не говорю добросусідські, приязні відносини, а ну, такі нейтральні відносини, припинити агресію.
Поганий мир кращий за добру війну, певні львів'яни. Та все ж перемовини про припинення вогню і спокій необхідні. От тільки вести їх, кажуть, треба аж ніяк не з Путіним.
Можна говорити з мудрими людьми, з якими можна про щось домовлятися, а з такими, як Путін, говорити, щоб воно запрацювало, я думаю, що практично нереально.
Віримо в здоровий глузд, що може російське суспільство, може якось росіяни навернуться до того, зрозуміють, що війна то не вихід, і нам
То не є, але якщо народ російський підніметься, народ, але не Путін і не та еліта їхньої Верховної Ради, якщо народ стане, вийде на вулиці, то русський народ, ну, то мається на увазі Росія, тоді схамениться.
вони його зупинять.
А поки триває четвертий день перемир'я на Сході, російські диверсанти стріляють своїх солдатів під виглядом українських військових. Наша армія і далі в оточенні. Путін не спить, готує нові провокації, незважаючи на так званий мир. Мар'яна Підковська, Юлія Янкевич та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Поки військові бавляться в перемир'я, скориставшись затишшям, з Донбасу знову їдуть нові переселенці. Соціальні служби фіксують збільшення тих, хто втікає з Донецької та Луганської областей. Тепер додали ще й втікачі з Маріуполя, але обласних чиновників це не лякає. Кажуть, зможуть прийняти всіх. Чи готова Львівщина до нової хвилі біженців? Більше у сюжеті.
По 80 осіб щодня. Після домовленості про перемир'я переселенців з Донбасу почало їхати ще більше. Користуючись тишею, хай і умовною, втікають ті, що не могли це зробити через обстріли і блокування терористами. Родина Абдурахманових переїхала на Львівщину ще навесні. Як ми вже розповідали, тут їм не пощастило з помешканням. Але родина вірить, що тут їм все одно краще, ніж в Криму.
Отношения очень хорошие. С национальной стороны тоже очень хорошо. Никто никогда не докапывался до того, что я разговариваю на русском языке. Вообще все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела.
Саме таких незахищених родин з дітьми і літніми людьми багато із Донбасу. Попри різні історії про завищені вимоги гостей зі Сходу, галичани не перестали приймати їх гостинно, кажуть громадські активісти.
Я сама спілкувалася з маріупольчанами, які сюди перевезли сім'ї і поїхали відстоювати свою незалежність.
Чоловіки повертаються назад.
Чоловіки повертаються на захист Маріуполя реально.
Угу.
І кількість переселенців з цих регіонів буде зростати.
Нині в області проживає понад 3,5 тисячі переселенців. Деякі з них працевлаштувались, деякі лише чекають соціального захисту. Чиновники запевняють, що готові прийняти і поселити нових біженців, навіть попри те, що гості з Донбасу повертатися на свою батьківщину, навіть звільнену від терористів, поки не збираються.
Повертаються одиниці, і то тільки ті люди, які мають потребу у поверненні. Тобто, по-перше, якщо вони мають куди повернутися, а по-друге, повертаються навіть в тому випадку, якщо вони не мають куди, але для того, щоб владнати свої от фінансові і майнові справи. Фактично ми не спостерігаємо
Відтоку біженців немає.
масово немає.
Угу.
Якщо на Львівщині з гостями зі Сходу якось дають раду, то в Міністерстві соцзахисту ще не зовсім знають, куди поселятимуть нових біженців. Вже зараз загальна кількість переміщених осіб з Криму та з зони АТО понад 270 тисяч. Тому у Держслужбі з надзвичайних ситуацій запропонували тимчасово їх поселяти у наметових містечках. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
І про соціальний захист переселенців зі сходу України ми говоримо сьогодні з нашою гостею. Це є перший заступник директора Львівського обласного центру зайнятості Оксана Іванчук. Пані Оксано, доброго дня, дякую, що ви прийшли до нас на ефір.
Доброго дня.
Ну, власне, моє перше питання: чи можуть знайти роботу у Львові наші переселенці, які їдуть зі східних областей України, чи звертаються в центр зайнятості?
Звичайно, вимушені переселенці, які прибувають до Львова в зв'язку з тими подіями, що відбуваються на Сході, звертаються до центрів зайнятості. Ми в загальному зустрілися і пропрацювали питання працевлаштування більше як з тисячею дорослих громадян, тому що приїжджають і дорослі, і діти, і пенсіонери, тобто не всі можуть бути зареєстровані в центрах зайнятості. 433 особи були зареєстровані як безробітні, 84 особи працевлаштовані. Статус безробітного набули 190 осіб, 163 отримували допомогу з безробіття. Також є особи, які зголосилися, погодилися на участь в громадських роботах, їх є небагато, це 5 переселенців і 8 осіб скеровані на професійне навчання. Звичайно, не можна сказати, що питання працевлаштування переселенців вирішується дуже легко і просто. Нам і людям складно, яким приїхали сюди, знайти роботу відповідно до фаху, адже в першу чергу вони шукають роботу відповідно до фаху, до того рівня заробітної плати, яку вони отримували за місцем постійного проживання. Ну, але ми намагаємось, розгорнули широку кампанію серед наших львівських працедавців, я маю на увазі львівських, Львівщину загалом.
Звернення писали неодноразово і до об'єднань роботодавців, до профспілкових організацій, до різноманітних соціальних партнерів. На сайті постійно у нас оновлюються оголошення. Дякуємо роботодавцям за те, що вони працевлаштовують наших співвітчизників в таку скрутну хвилину. Змінили дещо формати нашої роботи по донесенню інформації для таких громадян, тому що не кожен до нас приходить, але інтернетом користується багато осіб. Ми з бази актуальних вакансій України витягуємо, так би мовити, інформацію про вакансії з наданням житла по Україні, розмістили її теж на сайті, для того, що якщо хтось не зможе працевлаштуватися чи знайти житло у Львові, то матиме змогу працевлаштуватися і проживати десь в іншій області. От на сьогоднішній день по Україні 200 роботодавців пропонують більше як 250 вакансій з наданням житла. Львівських роботодавців, на жаль, там є мало, лише два підприємства – це Security і завод залізобетонних конструкцій. От, а в загальному роботодавці просто йдуть на зустріч, працюємо, просимо по зверненню кожної людини, адресно працюємо, звертаємося. І є на сьогоднішній день у нас в базі близько 100 роботодавців, які, незважаючи на те, що їхні штати укомплектовані, вони у випадку звернення хорошого фахівця розглянуть можливість їхнього працевлаштування.
Приватний сектор приймає до себе працівників чи все-таки більше державні от структури?
Тому ні, це якраз в основному приватний сектор по місту Львову, це товариства з обмеженою відповідальністю різноманітні, а в районах фізичні особи підприємці.
Угу. Угу. Пані Оксано, дякую вам дуже за ваші вичерпні відповіді. Це була Оксана Іванчук, перший заступник директора Львівського обласного центру зайнятості. І ми говорили про соціальний захист переселенців зі Сходу. Ми продовжуємо. Мирний план, який підписали у Мінську, виконувати не поспішають. В полоні терористів знаходиться понад 500 українських військових. Їх мали обміняти на бойовиків за принципом «всіх на всіх». Та терористи виконувати ці домовленості не поспішають, а Служба безпеки України ще уточнює списки усіх зниклих та взятих в полон як військових, так і мирних мешканців та волонтерів. Надія Савченко у російському СІЗО також має підпасти під цей обмін полоненими. Але чи є надія у надії, з'ясовував Михайло Когут.
Одразу після мінських домовленостей українська влада хотіла ще в суботу здійснити обмін полоненими, та звільняти заручників ніхто не поспішає. А вже в неділю в Донецьку вдалося звільнити з полону 15 українських військових, двоє з яких поранені. Та за словами громадських активістів, зараз в полоні у терористів перебуває майже 800 осіб, яких повинні звільнити за мінськими домовленостями. Однак досі не зрозуміло, чи звільнять заручників, які перебувають у російських слідчих ізоляторах.
Мама Надії Савченко Марія, з якою ми на постійному контакті, дуже чекає свою дочку і вірить, що мінські домовленості дають шанс звільнити нашу героїню, як і сотні інших заручників, списки яких зараз уточнюються.
Зараз у російських СІЗО перебуває українська льотчиця Надія Савченко та режисер Олег Сенцов. Львівська журналістка Ірина Юзик, яка листується з льотчицею у Воронезькому СІЗО, розповідає, що Надія про чималий тиск тримається мужньо і про своє звільнення воліє не писати.
Вона каже, як моя карта ляже, як розіграється, так і буде. Головне не нашкодити Україні. Навіть вмерти за Україну мені б вже було радісно, якщо це якимось чином покращить ситуацію, якщо це буде потрібно, бо мені не страшно вмирати. А про своє звільнення не говорить нічого.
На звільнення Савченко за мінськими домовленостями сподівається і її адвокат Марк Фейгін. Та поки російське правосуддя хоче відправити Надію Савченко у психіатричну лікарню, Надія для українців уже стала символом незламного духу та закликає боротися за свою землю навіть з російського полону.
Росія налаштована дуже серйозно про те, що Росія дойде аж до наших західних кордонів, якщо її не зупинити там. Тому добре, що триває мобілізація, добре, що людей збирають туди на війну, і це правильно туди йти на війну і воювати там, тому що інакше вони дійдуть до наших домівок. Єдина можливість зупинити їх ще там, в східних регіонах.
Та вже сьогодні терористи повідомили, що готові обміняти всіх заручників уже 10 вересня. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Отже, таким видався день 8 вересня. Події довкола нас змінюються щохвилини, а ми аналізуємо найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.
Попри війну на сході України, «Свобода» іде на вибори. Таке рішення першого етапу 29-го з'їзду. Остаточні списки кандидатів наступного тижня.
90% нашого часу, наших зусиль і наших коштів ми будемо спрямовувати на перемогу над московським ворогом. Ну а у вільний час ми будемо займатися виборчою кампанією.
2012 року «Свобода» вперше зайшла до парламенту, зібрала понад 2 мільйони голосів. Цього разу повинні ще покращити результат, хоч працюватимуть у виняткових умовах. Активне членство на війні, усі кошти на перемогу над ворогом.
Ми зараз з вами тут, а в Знам'янці ховають нашого побратима. Ми зараз з вами тут, А наші хлопці з батальйону «Січ» зараз там, на передовій, роблять зачистку одного з міст.
Кандидатів на вибори цього разу подаватимуть і обласні осередки «Свободи». Проводили праймеріз. Чи будуть у них вояки із зони АТО?
345 свободівців сьогодні воюють на Східному фронті. У нас є навіть ті, і сьогодні це був Олександр Мартиненко з Київської організації з Деснянського району, який вже навіть нагороджений державним орденом за бойові заслуги на війні. Ми не виключаємо цього. Якщо його кандидатуру подала київська організація, то він буде в списках.
Свободівцям, пораненим на Східному фронті, вручили найвищі відзнаки партії – золоті значки. Їх зустрічали оваціями. Боєць добровольчого батальйону «Айдар» Євген Городничук після тяжких поранень, але вже прагне повернутися на фронт.
Що не кожному поколінню українців випадало один на один битися з москалями. Тому ми щасливчики. Наші хлопці, які також були вчителями, таксистами, медиками, слюсарями, розбивають спецпідрозділи ФСБ. Тому що <clears throat> кров, козацька кров, вона нікуди не ділася. І коли людина бере зброю і потрапляє в окопи, захищаючи свою землю, вона перетворюється на козака.
Нагороджено героїв Революції Гідності. Відзнаки роз'їдуться по всіх куточках України, нагадуючи, шлях до свободи тернистий. Але саме так втілюється програма захисту українців, з якої йшли на вибори свободівці.